Високошановні українці, немає величнішого свята в житті держави і в житті нації, як незалежність. Тому що незалежність – це почуття, яке народжується із сили духу. І немає складнішого питання у житті держави і нації, як незалежність. Тому що це поняття, яке ніколи не буває до кінця доконаним. Треба, напевно, усвідомлювати, особливо гостро, у цей унікальний день, що незалежність існує у різних сферах нашого життя, у сфері політичній, у сфері економічній, у сфері духовній. І тільки тоді, коли ми абсолютно незалежні з вами у сфері духовній, можна розраховувати на незалежність у всіх інших сферах. Тому у цей день я всім нам бажаю відчувати силу духу, не втрачати протиборчого настрою, усвідомлювати, що тимчасові труднощі, які ми отримуємо від року до року, є тільки для того, щоб ми стали сильнішими, вільнішими і наступальнішими. І ми унікальне з вами покоління, бо саме на нашому часі було проголошено цю незалежність. І кожне із поколінь заплатило за цю незалежність свою ціну. Тепер наша ціна – ціна жертовного служіння, ціна безкомпромісної боротьби і ціна цієї дороги, що веде нас не до юридичної незалежності, а до реальної незалежності. А реальну незалежність ми здобудемо тільки тоді, коли будемо розуміти, що дорога правди і дорога боротьби насправді дуже вузька. Тому бажаю нам всім усвідомлення того, що насправді висоти нашої самодостатньої і сильної держави ще попереду. І не маємо жодного сумніву в тому, що ми досягнемо усього належного для нашого українського народу. І якщо ми не здобудемо незалежності на рівні нашого національного самоусвідомлення, то все решту буде просто мильною бульбашкою. Тому долаймо наші сумніви, долаймо нашу зневіру і пам'ятаймо, пам'ятаймо біблійний вислів «Духа свого не угашаймо». І саме силою духу ми будемо найбільшою мірою незалежні. І ще на завершення, пам'ятаймо унікальні слова Цезара про Цицерона, який сказав: «Зовсім не той є незалежним, хто розширив межі Римської імперії, а насправді незалежним є той, хто розширив межі свого духу, сили, натхнення, віри і наступу. Ми все здолаємо, бо це наш час».